Тимошенко світить до дванадцяти років в'язниці за новою кримінальною справою, яку проти екс-прем'єра порушила Служба безпеки України. Підстава – борги очолюваної Юлією Тимошенко компанії «Єдині енергетичні системи» перед Збройними силами Росії. Слідство інкримінує Тимошенко переведення нею боргу ЄЕСУ перед Міноборони Росії на суму чотириста п'ять з половиною мільйонів доларів на державний бюджет України. Її звинувачують за статтею сто дев'яносто першою Кримінального кодексу «Привласнення, розтрата власності або захоплення її шляхом зловживання службовим становищем». Втім, у таборі соратників екс-прем'єра факт пред'явлення звинувачень не підтвердили.
Кримінальну справу вагою дванадцять років ув'язнення ес бе у порушила проти Юлії Тимошенко дванадцятого жовтня. Презентували чергові звинувачення перед пресою сьогодні. Тема не нова – борги компанії ЄЕСУ перед Росією. Виникли нові обставини, заявили у ес бе у. Справу порушили на підставі перевірки листа Міністерства оборони Росії, який надійшов до Кабміну.
Тимошенко обвинувачується в тому, що, будучи президентом і фактичним власником корпорації ЄЕСУ, за попередньою змовою з колишнім прем'єр-міністром України Лазаренком, вчинила замах на розкрадання коштів державного бюджету в особливо великих розмірах.
У таборі соратників Юлії Тимошенко на оголошення ес бе у відреагували одразу. Усі звинувачення безпідставні, заявив Олександр Турчинов. Юлії Тимошенко обвинувачення не пред'явлені. Адже учора ввечері, коли до неї і прийшов слідчий, екс-прем'єр відмовилась від спілкування з ним без захисника. Сама ж справа вже розглядалась у судах, твердить партійний заступник Тимошенко. І тоді її закрили. До того ж і сама Юлія Тимошенко із дев'яносто сьомого року минулого сторіччя, як стала народним депутатом, бізнесом не займається.
Справи, пов'язані з її діяльністю корпорації, розглядались вже українськими судами. Вони визнані такими, що сфабриковані, такими, що не мають жодних підстав. І українськими судами вони були закриті ще десь сім-вісім років тому. Вже тоді, ще в часи Леоніда Кучми, фальшивість цих справ була зрозуміла для всіх.
У БЮТі «Батьківщині» переконані, таким чином влада, яка вже готується до виправдання екс-прем'єра у газовій справі в апеляційному суді, не збирається випускати Юлію Тимошенко із в'язниці. Тепер нею займатиметься ес бе у. Ірина Баглай, Вадим Довбиш, програма «NagolosDnja».